Доброго дня! В ефірі програма «Гола Кава». Шановне товариство, за кілька тижнів річниця страшного етапу Великої війни, двадцять четвертого лютого. Війна в нас триває, зрозуміло, вже не один рік, але саме двадцять четвертого лютого почалося великомасштабне вторгнення, великомасштабна операція москалів проти України. В річницю цих подій ми говоримо не з якимсь бойовим командиром, не з якимсь звитяжцем, а говоримо з людиною, яка така, як ми з вами, людина, яка своєю щоденною працею виконує свою домашню роботу. Сьогодні завітала до нас своєю донькою Златою, якій чотири рочки. От, е, працює вчителем англійської мови, людиною, яка допомагає військовим за покликом серця. Це Катерина Багнюк, волонтер, е, почала свою діяльність ще в далекому двадцятому році. І, власне, по сьогоднішній день вона не втомилася від допомоги Українським Збройним силам, не втомилася від війни. І за це, пані Катерина, вам велика подяка від усіх. Завдяки вам наші хлопці стримують ворога і в багатьох випадках здобувають перемогу, в яку ми всі з вами віримо. Пані Катерина, привітайтеся з нашими глядачами, власне. От.
Слава Богу, слава Україні!
Навіки слава.
Героям слава! Вітаю, друзі!
Пані Катерина, далекий двадцятий рік, власне, перші кроки вашої волонтерської діяльності, як все розпочиналося?
Розпочиналося все із повідомлення в мережі Facebook. Я часто бачила повідомлення Інни Яцини, волонтера, яка закликає допомогти нашим захисникам бути невидимими за допомогою сітки маскувальної. І ось якось одного разу, другого, третього, і я зрозуміла, що я теж можу спробувати. Я не впевнена, чи в мене вийде, але я хочу спробувати, я хочу спробувати їм допомогти. І таким чином я долучилася до волонтерського руху маленькими кроками, і далі уже все більше і більше це захоплювало, і я розуміла, що потрібно, ця діяльність дуже необхідна.
Я скажу нашим глядачам, що ви зрозуміли, що отака маленька діяльність, якою займається пані Катерина, діяльність проведення у соціальних мережах різноманітних розіграшів лотерейок, вона вилилася у суму понад сто тисяч гривень для наших захисників, які були передані нашим волонтерам, і за цю суму було придбано багато гарних речей, одягів, обладнання тощо. Власне, а ідея лотерейки звідки з'явилася?
Лотерейку, саму, саму ідею я бачила взагалі просто проведення лотерейок теж в мережі Facebook, але ще задовго до повномасштабної війни, і на цьому не акцентувала ніякої уваги. Проте, коли почалась повномасштабна війна і всі ринулись допомагати чимось, так, пройшло декілька вже місяців, і ми розуміли, що потрібно ще щось робити для того, щоб заохочувати людей допомагати, оскільки через декілька місяців уже ця допомога трошечки зменшилася. А зрозуміло, що витрат не стало менше, і прохань від військових теж не було менше. І ось одного разу молода юна майстринька Христина Хомедюк принесла два віночки ручної роботи, і вона а, нам запропонувала їх продати і натомість виручені кошти теж до чогось докласти, до необхідного. І е, ось я думала, ми, ми можемо його реалізувати на ярмарках, оскільки вже по будніх днях ми проводили ярмарки у нашому замку. Ось, але наскільки багато є шансів продати і як швидко продати ці роботи дуже гарні, ми не розуміли. І зрозуміло, що кожна людина зараз цінить кошти, не так їх багато усіх. Ось, але і разом з тим витратити кошти на віночок не кожен зможе. Тому в мене відразу прийшло якесь освітлення, і я зрозуміла, що можна зробити благодійну лотерейку. А, всі дали зелене світло, сказали, твоя ідея, ти її розпочинай, давай, ми тебе підтримаємо. І так ми вирішили розпочати першу лотерейку. Таким чином, ми зробили умови, визначили суму.
Тобто розмістили фотографію, розмістили світлину у Фейсбук і, власне,
Так, світлину чітко дали умови нашої благодійної лотерейки і е, акцентували на тому увагу, що сорок гривень, наша, кожен номерочок у нашій лотерейці коштує всього-навсього сорок гривень.
і по сьогодні не змінилося.
Ні, не змінилося, так, в нас традиційно і залишилося. І е, насправді, я аналізуючи вже потім, е, казала, от подумайте, кожного дня ми вип'ємо каву чашку, це сорок гривень, плитка шоколадки – це сорок гривень. Ми можемо обійтися один день без тієї кави, наприклад, однієї чашки всього-навсього. І е, ось акцентувала на тому уваги. І люди дійсно підтримали мене, і дехто навіть зустрічав і теж казав, ти знаєш, я ніколи про це не думала, що сорок гривень насправді це, це нічого зараз. Але разом з тим, кожних сорок гривень це вливалося в нормальну суму, і ми могли дуже гарно заробити і таким чином гарно допомогти нашим захисникам. І так ми розпочали.
Що ви розігрували от, найцікавіше в своїй лотерейці, власне, за цей час?
Все, що в нас було, все було цікаве, тому що, крім того, що ми брали, ви, ми брали вироби ручної роботи, так, нам люди приносили і вироби ручної роботи, і косметику, і різні, те, що їм було не шкода, те, що вони вважали за потрібне. Звичайно, ми це все фільтрували, компонували, щоб люди, людей зацікавлювати, але разом з тим все було цікаве, що вироби ручної роботи, що, наприклад, в нас є печиво, в нас є якісь кондитерські вироби. Ну, будь-що, мені здається, все було дуже цікаво. Зараз ми дійшли навіть до манікюрних послуг і тому подібне. Тобто ми розширяємось, ми хочемо подякувати своїм учасникам і таким чином ось ми думаємо, як би їх заохотити брати участь. Ось, але крім того, дуже багато відгукується саме жертводавців, які хочуть бути корисними. Не тільки спочатку в нас приймають участь, а тоді вже жертвують свої якісь вироби чи свої послуги надають і тому подібне. Це дуже приємно.
Ну, от я вже говорив, але багато хто каже, от війна триває, така вже великомасштабна триває вже рік майже, і багато, звичайно, говорять про втому, про виснаження від цієї війни, вона дійсно важка, вже, знаєте, оці переможні реляції на єдиному марафоні більшістю давним-давно не сприймаються, і це дуже складно і непросто. Що найкраще, на ваш погляд, як от психологічно стан зберегти себе в умовах війни людині? От, бо я, наприклад, спілкуючись з вами, я відчуваю, що найкраще всього, всього це не просто там жалітися на війну, лаяти все навколо себе, а просто думати, чим ти корисний.
Насправді, дійсно, не зупинятися, тому що бувають і в нас такі моменти, що інколи поспілкуватися з людьми, які тебе абсолютно не розуміють і не розуміють, для чого ти взагалі працюєш, і е, такі дивні запитання, а скільки тобі платять за волонтерську діяльність, коли, е, коли я починаю пояснювати так, що волонтерська...
Це, це дуже часто так чути. От. А ви волонтери, а ви берете двадцять відсотків і, і тому подібне.
Так, і мені настільки було образливо чути це в свою, в свою сторону, що люди запитують, а скільки тобі платять, а чому ти туди ходиш, а на що ти стільки часу проводиш? А я, я говорю, люди, а в нас війна, вам так не здається, і війна дуже довго тривала, і якось треба її зупиняти. Тобто мене це дуже-дуже дивувало, а коли вже почали реально вже дратувати, то я кажу, ідіть зі мною і заробите стільки, як я. І все. І на тому питання закривалося, або люди приходили, і вони розуміли, що це дійсно волонтерська діяльність безкоштовна, і ми маємо працювати всі заради того, щоб зупинити війну. Або вони просто не приходили і далі дуже ставились. От така ситуація.
Давайте, користуючись нагодою, що у нас є от, власне, програма, ми згадаємо тих людей, які всі ці роки були поряд з вами і допомагали вам.
Морально навіть допомагала, я би сказала так, і те, що фізично люди між собою згуртовувалися, це однозначно. І, е, звичайно, це наша волонтерська команда, благодійна організація наразі уже волонтери на Конторській. Також я дуже завдячую взагалі всім, хто приходить до нас.
Кожен одне одного підтримує, дуже сильно підтримує і морально, ось, і фізично мусимо теж підтримувати одне одного. Я теж вдячна своїй маленькій донечці, яка з самого початку повномасштабної війни підтримала, підтримувала наш патріотичний дух, тому що бували моменти на волонтерці, коли ми такі, як комашки, швиденько ворушилися, в нас такий шум, гам був, тобто всі обговорювали події, болючі події і так далі. А були моменти, що було, була тишина. Просто люди настільки вже входили в себе, розуміли, що ну, дехто просто опускав руки, розуміли, що війна триває і війна не закінчується, і було дуже важко. Тоді включалася ця маленька Златочка, і вона співала, танцювала, заохочувала всіх, і дійсно ми розквітали. Ми на якийсь момент забували, що війна. Ми гуртувалися, але ми забували, що це триває війна в той момент саме. Ось. Так само і плели сітки разом, так, і співали, і підтримували одне одного дуже. Так само ще... Так, так само вдячна своїй сім'ї, чоловікові, мамі, яка теж з перших днів повномасштабної війни за освітою вона медик, і вона просто не могла, склавши руки, сидіти і чекати, кому можна допомогти. Вона сама шукала, а як кому, повірте, допомагати, так ми самі знаємо. І наразі вона є такою психологічною підтримкою для наших військових. Дійсно, дуже багато хлопців звертаються, вона розраджує і не тільки не стільки спілкується, але й фізично старається допомогти так, чим може. Так само збирає допомогу різно, підключає, гуртує різних людей і однодумців. І от таким чином я вдячна абсолютно кожному. І ще окремо висловлюю щиро-щиро подяку тим людям, які підтримують мене стосовно благодійної лотерейки. Це дуже важливо, бо, як я вже казала, є люди, які просто не сприймали, які відштовхували, які говорили, що їм не потрібно цього. Якщо вони не беруть участь, це не означає, що вони цього не, що вони щось не роблять.
І от за час діяльності понад сто тисяч.
Так.
Наголошую, це людина, яка просто сказала і зробила. І ця сума вилилася у доволі серйозну допомогу. Ті, хто були вашими критиками, ну, вони, мабуть, не уявляють, як копійка до копійки, і в результаті утворилося цілий струмочок.
Це я й намагалася донести, що насправді одній людині важко допомогти, так, і буде дуже затратно, зрозуміло, що не кожен може виділити велику суму грошей для того, щоб допомогти нашим захисникам. Але коли ось здається, ніби сума невеличка сорок гривень, а скільки вилилось допомоги? Зараз, як бути точними, пройшло сорок чотири лотерейки, наразі діє сорок п'ята лотерейка, і уже зараз сто двадцять шість тисяч, понад сто двадцять шість тисяч ми зібрали гуртом. І от я й говорю, що в єдності наша сила, це дійсно сила, тому що один не здатний творити те, що люди, стільки людей.
Катерина, я думаю, що після сьогоднішньої програми все-таки з'являться більш трошки бажаючих долучитись до лотерейки вашої. Де вас шукати? От, власне, лотерейку, розкажіть усім глядачам.
Так, найбільше ми працюємо у мережі Facebook, по всіх групах максимально.
А які групи найбільш поширені? От?
Так, от мережа Facebook і Instagram інколи теж наші повідомлення видно, так, можна прослідкувати. Крім того, абсолютно кожного разу ми наголошуємо на тому, що на що йдуть наші кошти, так?
Тобто звіт.
Відповідно, завжди.
Це обов'язкове правило, якщо ти хочеш добросовісно і довго волонтерити і бути якісним волонтером.
Звичайно, я працюю на совість, так, тому я не те, що перед ким звітую, я звітую перед собою і перед тими людьми, які мені допомагають.
І ви постійно розміщуєте, куди передані кошти, що за них.
Так, чи ми докладаємо, чи ми купуємо, чи нам вистачає щось придбати за ці кошти, чи ми докладаємо, наприклад, до квадрокоптера, до тепловізора, до генератора. Тобто абсолютно кожного разу мої учасники знають, до чого ми докладаємо кошти, від того вони самі тішаться, тому що вони розуміють, що всі разом гуртом ми допомогли в тому чи іншому випадку, тому я їм дуже вдячна всім благодійникам. Дехто не бере участь, наприклад, говорить, докладіть до лотерейки, ми вам даємо. Участь бути не будемо брати, ми спостерігаємо, але докладайте до лотерейки. І це теж є дуже велика допомога. Тобто я абсолютно всім дякую, хто бере участь, хто жертвує свої роботи для того, щоб ми мали що запропонувати і заохотити людей, і хто теж докладає кошти до лотерейки благодійні. Це дуже приємно їм, дуже-дуже безмежно вдячна, бо разом ми можемо багато чого.
Я вражений такою вашою от українською стійкою позицією і вашою справою, і те, що ви, дякую вам, що ви з донечкою сьогодні завітали до нас.
Дякую за запрошення.
Давайте помріємо про те, якою ж буде Україна після нашої перемоги, після війни. Що би ви хотіли змінити, власне, от в країні, в нашому місті?
Україна буде прекрасною, такою, як вона була завжди. Тільки хочеться її відродити, щоб вона розквітла, щоб вона насправді жила, вона побачила життя, щоб ці загарбники геть зникли і щоб не було вже посягань на нашу волю, на нашу свободу, на нашу незалежність. Дуже хочу, прямо щемливо, щоб всі вернулися додому. Зрозуміло, що вернутися всі живі вже не зможуть. Це дуже важко, насправді, дуже боляче. Багато чого ми не знаємо, зрозуміло, що по телебаченню нам не покажуть всього, а заради того, щоб не було паніки внутрішньої. І так є байдужість, тому щоб ще не виникла паніка. Тому дуже хочеться, щоб всі, хто зараз воює, повернулися живі, повернулися в свої сім'ї, спокійно, гарно жили своїми дітками, своїми рідними, близькими, і щоб більше ніхто ніколи не думав, особливо наші діти в майбутньому, про якусь війну. Хочеться, щоб це відродилось, і нарешті хочеться, щоб люди стали чесними перед собою. Не доводили щось комусь, а були чесними перед собою. І коли кожен почне з себе, так, щоб якби, так, якби кожен починав з себе, а не казав, ти щось там не так, ти щось там не так, тоді б не було б ні цієї корупції, тоді б не було ніяких проблем інших.
Не обговорюй когось, а змінися сам і роби справу.
Але, на жаль, ментальність така у нас, якась, якась така, що її дуже важко здолати.
Є, є ота інша сторона, яка заважає щоразу українцям єднатися і робити добрі справи. Злата, ми тут чули, що е, ти дуже гарно вмієш співати, от на волонтерці, що ти там допомагала, так, от волонтерам співати. Ти теж волонтер?
Да.
Так?
А ти вмієш от якусь пісню нам таку от патріотичну, щоб наші глядачі от оцінили твій спів. От один куплетик, ми домовимося з тобою.
Домовимося.
А що ти нам заспіваєш?
Червону калину похилилася.
А ну, ну давай спробуємо. От, ми будемо слухати.
Давай.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Ми будемо підтримувати.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а, а ми тую червону калину візьмемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Молодчинка.
Молодець.
Розвеселимо, дай Боже.
Дякуємо тобі і, шановні глядачі, от така от миттєва програма, от, яка на одному диханні була, тому що в нас сьогодні дуже гарні гості, гості щирі. От, хочеться, щоб вся Україна була такою ж, як і наші гості сьогодні, щирою, відкритою, патріотичною і вірила в нашу перемогу, яку, я переконаний, однозначно буде. От, єднаймося, бо ми того варті, і кожен робімо щось для нашої майбутньої великої перемоги. Все буде Україна.
Дай Боже.
Дякуємо вам. До побачення.
Щиро дякую вам. До побачення.